Прогноз погоди в Україні на двадцяте та двадцять перше листопада. Протягом наступних двох діб погоду в Україні визначатиме улоговина циклону з півночі, проходження активних атмосферних фронтів та надходження арктичної повітряної маси зі Скандинавії. Очікуються складні погодні умови. Штормовий вітер з поривами до двадцяти п'яти метрів за секунду, сильний дощ, мокрий сніг та сніг, зниження температури повітря, в горах вночі до мінус п'ятдесяти морозу. В середу двадцятого листопада в західних областях очікується вітер південний з поворотом на західний, вдень десять пориви сімнадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до двадцяти п'яти метрів за секунду. На Закарпатті вночі та протягом всього дня часом дощ. Вдень та ввечері місцями сильний дощ. Ввечері в горах мокрий сніг. На Львівщині опади у вигляді дощу розпочнуться після одинадцятої години. Місцями сильний дощ. Після п'ятнадцятої і до двадцять другої години дощ переходитиме в мокрий сніг. На півдні Львівської області в горах сильні опади. На Волині після десятої години ранку розпочнеться дощ, який буде посилюватись, місцями сильний дощ. Після шістнадцятої години з мокрим снігом. Після двадцять першої години опади повинні припинитись. На Тернопільщині дощ розпочнеться після чотирнадцятої години і буде посилюватись, а після вісімнадцятої години і аж до ночі дощ переходитиме в мокрий сніг та сніг, місцями сильні опади. На Франківщині у другій половині дня підійде холодний фронт, дощ після шістнадцятої години і до ночі з переходом в мокрий сніг та сніг, місцями сильні опади. В Чернівецькій області дощ розпочнеться після сімнадцятої години, посилюватиметься, а після двадцятої години і до ночі переходитиме в мокрий сніг та сніг, місцями сильні опади. На Рівненщині дощ розпочнеться після чотирнадцятої години, посилюватиметься ввечері з мокрим снігом, після двадцять третьої години без опадів. На Хмельниччині до шістнадцятої години без опадів, після шістнадцятої години дощ, після двадцятої години і до ночі з переходом в мокрий сніг та сніг, місцями сильні опади. Температура повітря вночі від трьох до восьми тепла, вдень на Волині максимальна температура плюс вісім-десять зі зниженням. О п'ятнадцятій годині температура приблизно від двох до семи тепла, о вісімнадцятій годині вже плюс один, плюс три. І до півночі знизиться до нуля градусів по Цельсію. На Львівщині максимальна температура буде фіксуватись об одинадцятій-дванадцятій годині і складатиме плюс дев'ять-дванадцять. І зниження у другій половині дня. О чотирнадцятій годині на заході Львівщини вже плюс два, плюс чотири, о шістнадцятій годині по області плюс два, плюс шість і до півночі знизиться до нуля градусів по Цельсію. На Франківщині максимальна температура від десяти до чотирнадцяти тепла зі зниженням у другій половині дня. О вісімнадцятій годині вже плюс один, плюс три, на сході області тепліше до плюс восьми. О двадцять першій годині нуль плюс два і до мінус один плюс один опівночі.
На Закарпатті максимальна температура плюс сім плюс одинадцять, о п'ятнадцятій годині плюс п'ять плюс вісім, в горах плюс один плюс чотири, о вісімнадцятій годині плюс чотири плюс шість, в горах нуль плюс два, о двадцять першій годині плюс два плюс чотири з подальшим зниженням до нуль плюс два, в горах мінус один мінус три. В Чернівецькій області максимальна температура до холодного фронту встигне сягнути позначки плюс одинадцять плюс п'ятнадцять зі стрімким зниженням до півночі вже нуль плюс два. На Тернопільщині, Рівненщині та Хмельниччині аналогічна ситуація. Тепло перед холодним фронтом, максимальна температура очікується плюс десять-тринадцять і стрімке зниження за холодним фронтом. До півночі температура опуститься нуль плюс два. На півночі країни, на Житомирщині вітер південний, ввечері з поворотом на західний, вдень десять пориви сімнадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність, після шістнадцятої години хмарно, дощ, після двадцятої години з переходом мокрий сніг та сніг. Місцями сильні опади. Температура повітря вночі плюс чотири плюс шість, вдень плюс дев'ять плюс одинадцять. О двадцять першій годині вечора від двох до семи тепла, опівночі плюс один плюс чотири. На Київщині мінлива хмарність, вітер південний, вдень десять пориви двадцять метрів за секунду. Після двадцятої години часом місцями дощ. Температура повітря вночі плюс три плюс шість, вдень плюс десять тринадцять. Ввечері різкого зниження ще не очікується. На Чернігівщині хмарно з проясненнями без суттєвих опадів. Вітер південний, вдень десять пориви двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс три, вдень плюс дев'ять одинадцять. На Сумщині хмарно з проясненням без суттєвих опадів. Вітер південний, вдень десять пориви двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс два, вдень плюс вісім плюс десять. В центрі країни на Вінниччині мінлива хмарність без опадів. Після дев'ятнадцятої години часом місцями дощ. Вітер південний, вдень десять пориви двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три плюс п'ять, вдень плюс десять дванадцять. На Черкащині та Кіровоградщині двадцятого листопада хмарно з проясненнями без суттєвих опадів. Вітер південний десять пориви шістнадцять метрів за секунду. Місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох до шести тепла, вдень плюс десять тринадцять. На Полтавщині вітер південний, вдень десять поривів вісімнадцять метрів за секунду. Хмарно без суттєвих опадів. Температура повітря вночі від мінус одного до чотирьох тепла, вдень плюс дев'ять одинадцять. На Дніпропетровщині переважно хмарно без суттєвих опадів. Вітер південний вісім поривів шістнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс чотири, вдень плюс дев'ять тринадцять.
На півдні країни двадцятого листопада вітер південний, вдень вісім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. На Одещині пориви до двадцяти метрів за секунду. На Миколаївщині пориви до вісімнадцяти. Висота хвиль на півночі Чорного моря до двох з половиною метрів. Хмарно з проясненням, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі від нуля до восьми тепла, вдень плюс десять-п'ятнадцять. На сході переважно хмарно, без опадів. Вітер південний, сім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до одного градусу тепла, вдень плюс шість, плюс дев'ять. В четвер, двадцять першого листопада, на заході вітер західної чверті, вдень вісім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. На Закарпатті південно-західний чотири-десять метрів за секунду. В горах Карпат після дев'ятнадцятої години посилення південного вітру десять пориви сімнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненням, вночі сніг очікується на південному сході Івано-Франківської області, в Чернівецькій області, на півдні Тернопільщини та на Хмельниччині. Місцями сильний сніг, на дорогах ожеледиця. Вранці без опадів. Вдень в холодній арктичній масі будуть формуватися вторичні холодні фронти, які несуть короткочасні опади протягом дня. На Закарпатті, Львівщині, Франківщині, Волині та Рівненщині часто місцями короткочасні заряди снігу. В Чернівецькій області, на Тернопільщині та Хмельниччині без суттєвих опадів. Температура повітря вночі нуль мінус три, в горах до мінус шести, вдень на Закарпатті плюс один, плюс чотири, в горах нуль мінус два. В решті областей Західної України вдень нуль плюс три. На півночі вітер на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині західної чверті день сім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. На Сумщині вітер південний з поворотом на західний, максимальні пориви до двадцяти двох метрів за секунду. Хмарно. На Житомирщині вночі сніг та мокрий сніг. Після десятої години без опадів. На Київщині погода вночі буде різною. По лінії Тетіїв, Біла Церква, Київ, Бровари. На захід від цієї лінії дощ з переходом в мокрий сніг, а після трьох годин ночі в сніг. Місцями сильні опади. На схід від цієї лінії дощ. Вранці після сьомої години мокрий сніг та сніг накриє майже всю Київщину, крім сходу області, там дощ. Місцями також сильні опади. О одинадцятій годині мокрий сніг та сніг по всій області, місцями сильні опади. У другій половині дня сніг поступово послабне і вже після шістнадцятої години опади по області припиняться. На Чернігівщині вночі дощ, вранці з переходом мокрий сніг та сніг, місцями сильні опади. До дванадцятої години по всій області тільки сніг і мокрий сніг. Місцями сильні опади. Після шістнадцятої години на заході області без опадів, на сході сніг, а після двадцятої години без опадів по всій Чернігівській області. На Сумщині вночі часто місцями дощ. Під ранок і до дванадцятої години дня дощ посилиться, місцями сильний дощ.
Після дванадцятої години поступове просування холодного фронту. Дощ переходитиме в мокрий сніг та сніг, можливі сильні опади. Після двадцятої години сніг послабне і до півночі буде йти переважно слабкий сніг. Температура повітря на півночі вночі та вдень буде різна через проходження активного холодного фронту. На Житомирщині вночі та вдень нуль плюс два, на Київщині вночі від одного до восьми тепла, вдень нуль плюс два, на Чернігівщині вночі від одного до десяти тепла, вдень нуль плюс два, на Сумщині вночі до десяти градусів тепла, вдень від одного до десяти градусів тепла, на півночі та півдні області відповідно. О шістнадцятій годині від нуля до шести тепла, о двадцятій годині температура по Сумській області вирівняється близько нуля градусів по Цельсію. В центрі на Вінниччині вітер західний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Хмарно, вночі дощ з переходом мокрий сніг та сніг, місцями сильні опади, на дорогах ожеледиться. Вранці по всій області вже мокрий сніг та сніг, який йтиме до дванадцятої години. У другій половині дня без опадів. На Черкащині вітер західний, північно-західний, вдень з поривами до вісімнадцяти метрів за секунду. Дощ розпочнеться після третьої години ночі. О сьомій ранку дощ накриє всю область, місцями сильний дощ. І після сьомої години поступово перехід в мокрий сніг та сніг. Місцями сильні опади, на дорогах місцями ожеледиться. О дванадцятій годині на сході області буде ще йти переважно дощ. О чотирнадцятій годині мокрий сніг та сніг по всій області. А після шістнадцятої години опади послабнуть і до двадцятої години місцями слабкий сніг. На Кіровоградщині вітер південний з переходом на західний з максимальними поривами до двадцяти двох метрів за секунду. Дощ після четвертої години ночі, вранці дощ, місцями сильний. О дванадцятій годині на заході області мокрий сніг, сніг. Від Новоукраїнки до Дніпра дощ. О чотирнадцятій годині мокрий сніг дійде до Кропивницька, на сході області дощ. О сімнадцятій годині всю область охопить мокрий сніг, але опади послабнуть. Переважно слабкий сніг йтиме на сході Кіровоградської області до двадцять другої години. На Полтавщині вітер південний з переходом на західний з максимальними поривами до двадцяти двох метрів за секунду. Дощ розпочнеться з заходу області після четвертої години ночі і на ранок охопить всю область. А до дванадцятої години дощ посилиться, місцями сильний дощ. О шістнадцятій годині мокрий сніг та дощ відділятимуться по лінії Гадяч-Миргород-Кременчук. На захід від цієї лінії мокрий сніг, на схід дощ. О вісімнадцятій годині лінія дощу та мокрого снігу зміститься. Тепер це Котельва, Полтава, Кобеляки. Опади почнуть слабнути. О двадцятій годині по всій області слабкий мокрий сніг та місцями помірний сніг. І до півночі сніг повинен припинитись.
На Дніпропетровщині так само контрастна погода. Вітер південний з переходом на західний, з максимальними поривами до двадцяти двох метрів за секунду. Слабкий дощ розпочнеться під ранок на заході області і посилиться до дванадцятої години. О п'ятнадцятій годині дощ місцями сильний, охопить майже всю область, крім сходу. О вісімнадцятій годині на заході Дніпропетровської області опади послабнуть і почне випадати мокрий сніг. На решті території дощ місцями сильний. О двадцятій годині на правобережжі слабкий мокрий сніг. На лівобережжі Дніпропетровської області дощ. О двадцять другій годині на правобережжі без опадів, на лівобережжі мокрий сніг та дощ, який йтиме до півночі на сході області. Температура повітря на Вінниччині вночі від нуля до семи тепла, вдень близько нуля. На Черкащині вночі від одного до дванадцяти тепла, вдень нуль плюс два за холодним фронтом. На Кіровоградщині температура повітря вночі від семи до дванадцяти тепла, вдень від одного до восьми тепла зі зниженням о шістнадцятій годині плюс один плюс три, а о двадцять першій годині мінус один плюс два. На Полтавщині вночі температура повітря біля десяти градусів тепла, вдень на сході області до плюс десяти, на заході плюс один плюс п'ять. О вісімнадцятій годині температура повітря в Полтавській області від нуля до чотирьох тепла. На Дніпропетровщині вночі до десяти тепла, вдень о дванадцятій годині плюс одинадцять п'ятнадцять, о сімнадцятій годині від трьох до одинадцяти тепла, о двадцятій годині вже плюс три плюс сім. На півдні хмарно, на Одещині вітер південний з переходом на західний вісім-шістнадцять метрів за секунду. Висота хвиль на півночі Чорного моря до чотирьох метрів. Дощ розпочнеться після третьої години ночі і посилюватиметься, місцями сильний дощ. У Подільському районі після дев'ятої години мокрий сніг. О дванадцятій годині на півночі Одещини мокрий сніг, на решті території дощ. Після тринадцятої години інтенсивність опадів послабне. О п'ятнадцятій годині слабкий дощ, слабкий мокрий сніг на півночі області, а після сімнадцятої години без опадів. На Миколаївщині вітер західної чверті з максимальними поривами до двадцяти метрів за секунду. Вночі слабкий дощ, вранці дощ, на півночі області з мокрим снігом. У другій половині дня дощ послабне, після чотирнадцятої години слабкий дощ, слабкий мокрий сніг, після вісімнадцятої години без опадів. На Херсонщині вітер південний з переходом на західний, з максимальними поривами до двадцяти метрів за секунду. Під ранок слабкий дощ, вранці дощ, вдень дощ без мокрого снігу. Після двадцять першої години без опадів. На Запоріжжі вітер південний з переходом на західний з максимальними поривами до двадцяти метрів за секунду. У першій половині дня без суттєвих опадів, у другій половині дня дощ. Температура повітря вночі на Одещині від шести до тринадцяти тепла, вдень плюс один плюс п'ять. На Миколаївщині вночі до чотирнадцяти тепла, вдень від двох до восьми градусів тепла. На Херсонщині вночі до плюс чотирнадцяти, вдень від семи до сімнадцяти тепла. На Запоріжжі вночі до плюс десяти, вдень плюс чотирнадцять-шістнадцять.
На сході країни вітер південний з переходом на західний, з максимальними поривами до двадцяти двох метрів за секунду. Переважно хмарно. На Харківщині протягом дня часом дощ, ввечері з мокрим снігом. На Донбасі до вісімнадцятої години без суттєвих опадів, після вісімнадцятої години дощ. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс десять, п'ятнадцять.